Українські політики все частіше демонструють своє гниле нутро суспільству. Нам стало відомо про новий жахливий випадок. Колишній міністр та депутат Верховної Ради Микола Рудьковський жорстоко побив вагітну жінку, після чого викинув непритомну на трасі. Тепер дівчина шукатиме правди у суді.
Мене звати Олена. В кінці травня цього року я гуляла по місту. Біля мене зупинилася чорна іномарка, з якої вийшов доволі цікавий мужчина. Він запропонував випити каву, поспілкуватися. Мені його обличчя відразу здалось знайомим. Це Рудьковський Микола Миколайович. Я його не один раз бачила по телебаченню. Наше з ним спілкування переросло в інтимні відносини. Я потім зрозуміла, що я вагітна. На початку вересня цього року, точніше чотирнадцятого вересня, ми домов... я до нього додзвонилась і ми домовилися зустрітися ближче до вечора. Я йому повідомила про те, що я вагітна. Він попросив мене позбавитися цієї дитини. Ми їхали по одеській трасі в сторону Чабанів. У нього там дача знаходиться. Ми там були з ним. Я відмовилася робити аборт по тій причині, що це моя перша вагітність. Він розізлився, зупинив машину, витягнув мене з машини і наніс удар вниз живота. І між нами зав'язалася перепалка, він ще більше розізлився, наніс удар мені по голові. Я втратила свідомість. Коли я прийшла до свідомості, це було поле, посадка, на вулиці темно. Я бачила, що їдуть машини, я відчула різкий біль вниз, внизу живота. У мене відкрились кровотечі. Я вийшла на дорогу в надії зупинити машину. Коли зупинилась машина, це виявилось таксі.
Нам вдалося розшукати цього таксиста, який врятував побиту жінку.
Місяць тому назад я повертався з Чабанів, і, не доїжджаючи до траси, мене зупинила дівчина. Вона була окровавлена і попросила мене підвезти її до лікарні і сказала, що її побили.
В лікарні я знаходилася три тижні.
Мені повідомили про те, що я втратила дитину і втратила можливість мати дітей. Я хочу сказати те, що я набралася хоробрості. Я хочу, щоб ця людина була е, наказана за свій звірський поступок зі мною. Вона зламала мені життя, позбавила мене можливості мати дітей. Я буду звертатися до правоохоронних органів. Я буду вимагати, щоб його за це наказали.
Ми сподіваємося, що правоохоронці не залишать без уваги цей випадок і винні понесуть заслужене покарання.